Е, можливо, хтось працює виїзним перукарем. Є для вас ось таке рішення. Це машинка для стрижки з кейсом. Ось такий в комплекті йде кейс, чемоданчик. От, і він хорошої достатньо якості, багаторазовий, це не просто там щось одноразове. А, давайте подивимось детально. Так, давайте спочатку подивимось. Ага, це не та. Зараз, секундочку. Ось такий у нас іде кейс. Будь ласка, тобто він тут із кожезама, достатньо міцний. Ось так він відкривається, і всередині в нас тут, як ви бачите, йде сама машинка, вона сюди ось вставляється. Машинка, мастило, щітка, кабель ю ес бі. Це, до речі, достатньо потужна машинка, я зараз поясню чому. Давайте почнемо з цієї машинки. Машинка йде повністю виконана з металу. Регулювання положення ножа, індикатор. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Працює на одному акумуляторі, на одному заряді двісті хвилин, може працювати від мережі і час зарядки до трьох годин. Машинка, ну, вага відчувається, але не критично. Також показую заточку. Ну, в принципі, хто розбирається, вона тут достатньо непогана. Достатньо непогана, хорошої якості ножі, будь ласка. Дуже цікавий варіант. Також в комплекті насадки три, шість, дев'ять, дванадцять. І чому я сказав, що потужна? Зверніть, будь ласка, увагу, який тут іде блок живлення великий. Майже як до ноутбука. Ось, і такий товстий кабель. Ось, тобто, справді, це говорить про те, що машинка достатньо непогана. Ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В комплекті насадки три, шість, дев'ять, дванадцять. Хороша, тобто для можна брати з собою в поїздки, можна та й вдома зберігати також, тобто є завжди де її зберігати. Я просто розумію, наскільки проблематично, якщо десь постійно перевозити цю машинку, десь шукати, куди його покласти, щоб воно там все зберігалось. А тут вже готове рішення, готовий кейс. Це, до речі, може бути класним подарунком, собі подарувати. Знаєте, це як виїзний лікар, який постійно зі своїм чемоданчиком, з інструментами. А ви будете перукар виїзний, який також зі своїм інструментом собі взяли і поїхали на по замовленнях, так? Ну, як варіант. Тому це Voyager V G R V нуль тридцять п'ять. Замовити нас можна на сайті trimmer dot in dot ua, замовити можна через Instagram. Робочі посилання в шапці профіля, є самовивіз, Київ, Правди сорок сім, Ретровіль. Тут можна все оглянути, забрати на місці. Дякую, гарного вечора.